Ассаламу алейкум, мой дорогой.
Ассаламу алейкум, мій дорогий і улюблений хузур.
Мой вопрос следующий.
Моє питання наступне.
Как дети, можем ли мы праздновать свой день рождения?
Як діти, чи можемо ми святкувати свій день народження?
Видите ли, как дети Ахмади, да, вы можете праздновать свой день рождения в своих домах.
Чи бачите, як діти Ахмаді, так, ви можете святкувати свій день народження у своїх будинках.
Нет надобности тратить деньги на то, чтобы приглашать людей на ваш день рождения.
Немає потреби витрачати гроші на те, щоб запрошувати людей на ваш день народження.
Так что вы можете посидеть в кругу своей семьи и приготовить сладости и насладиться ими, например, торт или выпечкой, и даже устроить празднование, как вам угодно.
Так, що ви можете посидіти в колі своєї сім'ї, приготувати солодощі і насолодитися ними, наприклад, торт або випічка, і навіть влаштувати святкування, як вам завгодно.
Однако звать такое множество людей и праздновать расточительным образом не дозволено.
Однак кликати таку безліч людей і влаштовувати надмірно розкішне святкування не дозволено. Ми ніколи не святкуємо день народження посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха.
Мы никогда не празднуем дни рождения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Если мы не празднуем день рождения даже посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то зачем нам праздновать свой день рождения?
Якщо ми не святкуємо день народження навіть посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, то навіщо нам святкувати свій день народження?
Но вы можете посидеть в кругу семьи, чтобы просто радоваться тому и вспомнить то, что сегодня ваш день рождения.
Але ви можете посидіти в родинному колі, щоб просто порадіти тому і згадати те, що сьогодні ваш день народження.
И ваша мама может приготовить вкусную еду, например, торт или выпечку, или какие-то другие сладости, или что вы пожелаете.
І ваша мама може приготувати смачну їжу, наприклад, торт або випічку, або якісь інші солодощі, або що ви побажаєте.
Однако не приглашайте своих одноклассников, это будет лишь трата времени и денег.
Однак не запрошуйте своїх однокласників, це буде лише розтрата часу та грошей.
Верно?
Правильно?
Вместо этого, если у вас есть достаточно денег, вы можете дать какую-то ее часть на благотворительность, чтобы бедные люди тоже могли поесть на ваши деньги.
Замість цього, якщо у вас достатньо грошей, ви можете дати якусь її частину на благодійність, щоб бідні люди теж могли поїсти на ваші гроші.
В мире есть очень много бедных людей, которым даже нечего есть, и они страдают от голода.
У світі є дуже багато бідних людей, яким навіть нема чого їсти і вони страждають від голоду.
Следовательно, вместо того, чтобы тратить деньги на бесполезные вещи, вам лучше помочь бедным людям, чтобы они могли покушать и радоваться своей жизни.
Отже, замість того, щоб витрачати гроші на непотрібні речі, вам краще допомогти бідним людям, щоб вони могли поїсти і радіти своєму життю.
Just useless. You should better help the poor people so that they can at least eat food and enjoy their life. Вам также следует праздновать свой день рождения, совершая два раката дополнительных молитв.
Вам також слід святкувати свій день народження, виконуючи два ракати додаткових молитов.
Two rakat, two nafal. Pray to Allah Ta'ala.
Моліться Всевишньому Аллаху за те, щоб він благословив вас цим життям і стількома речами.
Молитесь Всевышнему Аллаху о том, что Он благословил вас этой жизнью и столькими вещами, и благодарите Его за это.
І дякуйте йому за це. Також просіть його допомоги і моліться йому, щоб він дарував вам більше сили в майбутньому, щоб ви стали цінним активом джамаату та країни.
Чтобы Он даровал вам больше сил в будущем, дабы вы стали ценным активом джамаата и страны. Верно?
Правильно?
Хорошо?
Добре?
Muhammad है।